Послання тисяча двісті шістдесят вісім. Погани, які цураються правди, увійдуть у мій дім. Субота, п'ятнадцяте листопада дві тисячі чотирнадцятого року Божого, десять двадцять два. Моя ніжно улюблена дочко, нехай вам буде відомо, що той, хто відкидає книгу Одкровення, заперечує Слово Боже. В ній міститься правда, і якщо хтось з неї щось усуне, заперечить передбачені пророцтва або додасть щось до неї у будь-який спосіб, то він буде вкинутий в пустелю. Правда веде вас до спасіння, а шлях до нового раю веде вас до мене. Тільки через мене, Ісуса Христа, Сина Людського, людина отримає спасіння. Я є дорога і світло. Тільки завдяки мені та вашому визнанню того, ким я є, ви зможете побачити Боже світло. Немає іншої дороги. Ви можете піти якоюсь іншою дорогою, яку собі виберете, але жодна з них не приведе вас до Бога. Якщо ви є мої, тоді ви повинні поважати своїх братів та сестер через любов, доброту і терпеливість. Ви не повинні засуджувати інших через їхні релігійні переконання. Ви повинні любити їх так, як люблю їх я. Це не означає, що ви повинні приймати їхні переконання чи виявляти їм честь, бо тоді ви відречетеся від мене. Ви не можете служити двом панам. Ви ніколи не повинні ображати мене, виявляючи вірність фальшивим богам, поставленим переді мною. День, в якому ви віддасте честь фальшивим богам під моїм дахом, стане днем, коли я здобуду приступом мій храм і знищу все у ньому. Якою літеплою є віра деяких моїх служителів, які намагаються справити враження на натовп, шукаючи їхньої прихильності. Як мало поваги виявляється мені в моєму власному домі, коли все, що я дав вам, з байдужістю відкидається на узбіччя, поки, зрештою, нічого не залишиться від мене у моїй церкві. Ви, мої улюблені послідовники та висвячені слуги, що залишаєтеся вірними слову, будете нести важкий тягар. Вам доведеться зносити біль і приниження, коли ви станете свідками святотатства, єресі і окультних практик.
Хоч багато з цих осквернень мого священного тіла будуть спритно приховані, однак ті, що мають правдиву проникливість, будуть шоковані, але безсилі, коли ці речі відбуватимуться. Таким буде цей обман, який лунатиме з кожної щілини, що була б потрібна армія з двох тисяч осіб, щоб зупинити цих самозванців від заподіяння кривди. Ці самозванці введені тими, які не походять від мене. Вони проникли в моє тіло в підступний спосіб, і це займе їм багато часу, перш ніж вони остаточно і повністю захоплять мою церкву. Невдовзі їхні дії і те, ким вони є, зрозуміють ті, які благословенні даром Святого Духа. Погани, які цураються правди, увійдуть у мій дім, де їх зустрінуть з розпростертими обіймами. Вам скажуть, що ви повинні виявляти любов до всіх Божих дітей і змусять замовкнути тих, які можуть їм протистояти. Дуже небагато людей захищатимуть мене, Ісуса Христа, а тих, які відважаться протестувати проти цих богохульних церемоній, які проводитимуть на тих самих вівтарях, що використовуються для розміщення моєї Пресвятої Євхаристії, змусять замовкнути. Мої вороги можуть захопити мій дім, але не мою церкву, бо всі християни по цілому світі творять мою церкву. Віруючі, які складаються з тих, які відмовляться відкинути Слово Боже, і тих, які ніколи не приймуть будь-якого втручання в святе Боже Слово, будуть підтримувати мою церкву на землі. Ніщо не здолає її. Ваш Ісус.